Надія Красоткіна. Поверніть мені мир і тишу. Я щаслива, як всюди тихо, і пісня пташечки десь лунає, як відсутні біда і лихо, й вітерець у гаю співає. Я щаслива, як чисте небо, й десь хмаринка у ньому біла, значить, в світі усе як треба, от тоді я весела й сміла. Я щаслива, як вчаться діти і співають пісні веселі, є причина життю радіти, як в усіх є свої оселі. Я щаслива, як мир повсюди, як війни та розрух немає, як щасливі й живі всі люди. Та такого вже в нас немає. Йде війна і усе руйнує, щастя наше міста і села, поле, ліс, землю всю плюндрує, тож картина в нас невесела. Я щасливою хочу бути, хочу миру, тепла і свята. Та чи можна це все забути, коли горя є так багато? Я щасливою хочу бути, відчувати, як вечір дише. Я про смерть же не можу чути. Поверніть мені мир і тишу.